І що ви думаєте? Вона поспала п'ятнадцять хвилин. Це наш новий рекорд.
Бам. І така траля-ля-ля-ля, мама, будемо гуляти. Ха-ха-ха-ха-ха. Типу, отак бах і до грудей тулиться. Це вже значить, типу, все, мама, клади мене спати, я готова.
Всім доброго ранку, смачного сніданку. Я вже лопаю зефір. Аделіна вже покушала, да. Ти хотіла привітатися зі всіма, маленька? Кажи, кажи, привіт, привіт. Привіт, привіт. Сьогодні у нас якийсь такий денечок. Аделіна проснулася сьогодні ні світ, ні заря, я не знаю, я проснулася десь за п'ять хвилин шоста. От дивлюся, вона вже не спить і борсається. І, блін, і більше вона не змогла заснути. Ми ще полежали трошки, хвилин двадцять, і вона не заснула. А, в кінці кінців ми встали. І що? Ну, звісно, вона вже в восьмій годині захотіла спати. Я її поклала і пішла робити собі е, сніданок, ну і їй теж. І що ви думаєте? Вона поспала п'ятнадцять хвилин. Це наш новий рекорд. Я тепер не знаю, ніколи вона ляже спати. Вообще, навіть не уявляю, який у нас сьогодні буде деньочок. Зараз Аделіні сім місяців, і вона зазвичай лягає спати в ніч десь дев'ятнадцята тридцять, двадцята, двадцята тридцять це максимум. За ніч вона може прокидатися, ну, разів п'ять точно, на поїсти. Спить вона <laughs> інколи в приставному ліжечку, трохи спить, але потім я її все рівно забираю до себе. Інколи я залажу до неї туди на підкормку. Потім вона зранку просинається до сьомої завжди. Це десь шоста, шоста тридцять, скоріше за все, рідко шоста сорок.
Аделіна не дала мені дорозказати, не захотіла їхати в візочку. Так ось, значить, вона десь дві години грається, це її максимум після нічного сна. І потім вона засинає. Ну, зазвичай в неї от перший сон такий ще більш-менш, вона може поспати десь годинку, годинку, нуль п'ять, десять. Максимум, що вона спала, це годину тридцять, це якщо от прям біля неї лежати весь час, вона буде відчувати, що ти поряд, тоді вона буде спати, інакше ні. Потім вона вже по дві з половиною години грається. Дуже там буває по сорок хвилин зазвичай сни, недовго вона спить. От, а вже, якщо, наприклад, піти на вулицю, як вона проснулася, то вона може скоріше змучитися, і тоді вона захоче раніше спати, навіть якщо там піти це після другого денного сна чи після третього денного сна. Ну і останній сон, Він зазвичай короткий, тридцять хвилин, тридцять, максимум сорок хвилин. І ми вже готуємося до сну, вона знає, що ми будемо купатися. Ми вже покупалися, і вона зразу робить такий рух, коротше, типу отак бах, і до грудей тулиться. Це вже значить, типу, все, мама, клади мене спати, <laughs> я готова. Ну і все, і вона вже йде в ніч. Всі денні сни ми спимо вдома. На вулиці ми денні сни не спимо, нам не виходить, в колясочці вона не вкладається спати. Вона або буде верещати, плакати, потім засне. Ну, мене, якщо чесно, це не влаштовує. Така трохи тривожна мама. Через це мені не подобається, коли вона плаче, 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 плаче. Я вже там вся мокра від того, що вона плаче. І потім вона просто вирубається від того, що вона вже змучилась плакати. Мені таке не подобається. Ми прийняли рішення, ми з Аделіною, <laughs> що Аделіна буде спати вдома. Бо їй так спокійно, вона дуже швидко засинає, це буквально дві-три хвилини, все, вона вже спить. І мене це дуже влаштовує, бо я можу відпочити біля неї. І її, в принципі, також. Коли вона була маленька, я використовувала спеціальні ці мішки для сну, але не такі, що ручки закриті, а такі, що з відкритими ручками. Вона завжди в нас любила спати отак, з ручками доверху. Вона там її мотиляла, звісно, десь до місяців чотирьох. Вона це мотляла руками, ноги там підкидалися, особливо коли вона пукала, то дуже-дуже, звісно, вона махала руками і ногами, але нічого, начебто потім вона якось переросла чи що. Зараз вона спить у нас в підгузнику. Я можу вкрити її своїм одіялом або вкриваю її легеньким коциком. Коцик – це пледик такий, пледик, легенький пледик. Потім покажу вам якось. То, в принципі, їй, якби вдягати ще якийсь чоловічок, костюмчик чи боді, їй було би просто жарко, бо у нас вдома температура в спальні двадцять чотири двадцять п'ять. Зараз зима, і у нас загальне опалення, не можемо його регулювати ніяк. Тому я думаю, що їй жарко. Зазвичай було б добре, звісно, двадцять двадцять один, отак для сна, щоб вона от хорошо спала, і там не жарко, нічого не турбувало. Ну, але вже маємо, що маємо. Ми на ніч, в принципі, і вдень, якщо ми вдома в основному, то я кладу на батарею вологий рушник, такий великий для тіла. Я його дуже-дуже намочую. У нас під батареєю лежить іще один коцик, в випадку чого тут і скапає вода, бо в нас вдома паркет, щоб його не вздуло.
І так ми перекриваємо це тепло, бо дуже-дуже жарко. Вікна у нас постійно відкриті. Ось зараз на вулиці потепліло, весна, там на вулиці в день може бути плюс шістнадцять, плюс сімнадцять. Вдома просто немає чим дихати. Особливо спальня, вона у нас виходить на сонячну сторону. Ну, вологість у нас ми робимо, стараємося, намагаємося зробити п'ятдесят шістдесят. Звісно, для дитини краще, щоб вона спала при вологості шістдесят сімдесят. Ми замовили собі гігрометр такий малесенький. Він у нас стоїть на тумбочці, і час від часу ми його проглядаємо. Майже, в принципі, кожного дня, кожного вечора перед сном. У нас уже ритуал: зволожувач залити, батарею намочити, і щоб це все <laughs> разом давало хоч якусь вологу. Бо якщо буде жарко і сухо, то взагалі буде погано спати. Регресу сну, цей, що кажуть, має бути там чотири-п'ять місяців, я не помітила. Як такого в нас його, мені здається, і не було. У нас було стабільне вкладання на сон. Це е, я даю їй груди, і я її ношу на руках. У нас є сонні пісеньки, які я їй співаю, деякі видумані мною вже мелодії, які я їй мугикаю постійно одні й ті самі, і вона вже розуміє, що, типу, все, треба спати. Інколи, звісно, буває таке, що, от, наприклад, я вже її вкладаю, і я бачу по часу, що вона вже перегулює. Це коли вже йде на нічний сон. Тоді в один момент вона вже наче заснула, закрила очі, розслабилася, і тут бам! І така тра-ля-ля-ля-ля, мама, будемо гуляти, ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха. І понеслась. Тоді вона вже починає перевертатися, крутитись по тому ліжку, ноги підкидаються, і хахоче, хахоче, хахоче. Потім з істерикою вкладається спати. Це називається перегул. Через це вона дуже перезбуджена. Таке от рідко буває, треба контролювати час, ну, мені так легше. Я фіксую завжди в програмі, постараюсь вставити десь тут чи десь тут картиночку, яку програму я використовую. Вона безкоштовна. Там можна фіксити сон, годування, зміну підгузників, ріст, вагу, в принципі, вакцинацію, якщо ви щось таке от робите. Там багато чого можна, але я користуюсь сон, раніше годування і підгузник я досі фіксую, бо інколи забуваю, ходила вона в туалет чи ні. Про методики самозасинання я чула, але ми поки що не пробували. Я не готова до такого. Якщо хтось з вас таке практикував і вам вийшло, напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати, можливо, і ми якось спробуємо.
У мене був момент, коли я прям злякалася, коли я зрозуміла, у нас була така ситуація, що дитина відмовилася від грудей, це псевдовідмова. Там була купа моїх помилок, звісно, бо це моя перша дитина, я не дуже досвідчена в плані вигодовування і всіх інших питаннях сну. І вийшло так, що я вкладала її стоячи, тобто лице її було отут, я там <laughs> робила різні рухи, і на руках її закачувала, і на фітболі у нас було закачування. Я поступово від цього всього відмовилась, але найбільше мене всього бентежило, що вона засинає стоячи. Тобто, ну от я її тримаю, її голова десь тут або ось тут. І от вона притулена до мого тіла повністю. Я розуміла, що це не ок, а тоді нам трапився м- випадково фізіотерапевт. Так як я <laughs> недосвідчена мама, як я вже казала, то я попросила невролога дати мені направлення, бо я не розуміла ще тоді, як тримати правильно Аделіну, як її носити. Вона вже не була немовлятком, їй вже було десь місяці два-три, напевно, три місяці. Їй вже було цікаво більше. І я звернулася до фізіотерапевта, щоб розуміти, як її правильно тримати, як її правильно класти, може якісь там вправи робити. І от вона мені сказала, що то, що вона спить стоячи, це взагалі не ок, і треба срочно щось робити. І потім плавно-плавно мені вийшло вкладати її з грудьми. Груди все ж таки мені, от, наприклад, дуже допомагають. Я рада, що я залишилась на ГВ. Історія мого ГВ також е, така нелегка була, як на мене. Якщо вам буде цікаво, то я розкажу. Ставте лайки під відео, пишіть щось в коментарі, задавайте, може, якісь питання, якщо вас цікавить. Я постараюсь на все відповісти. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, будемо записувати якісь нові цікаві теми. Можливо, вас щось цікавить, або у вас дітки такого ж віку, або ви плануєте материнство. Підписуйтеся, давайте ділитися досвідом в коментарях. Я почитаю, мені дуже цікаво. Наступне відео, думаю, записати про книжки, <laughs> якщо вам таке цікаво, які мені сподобалися, які були доречні в материнстві. Розкажу вам, розкажу, буде багато цікавого, далі більше. І пам'ятайте, що ви найкраща мама для свого малятка. Пока-пока!